Я хочу нагадати, що іменно трапилося в цей день, коли ми згадуємо Благовіщення. Е, знаєте, сьогодні по-різному люди розуміють свято Благовіщення, чекають Благовіщення. В основному для чого чекають Благовіщення праздника?
Що благословив Бог землю, приступати.
Да, да. Чекають, що Бог благословив землю. Але, знаєте, вже е, давно люди вже не знають, скільки відсотків землі посіяно.
Забулися.
Ні, посіяно, вже посіяно. І не треба чекати. Це люди самі для себе взяли таку установку, щоб чекати Благовіщення. Коли прийшло Благовіщення, Бог відкриває землю і можна потім працювати. Знаєте, <laughs> і я думаю, що це теж такі, знаєте, речі, які відводять людей від істини. А я нагадаю, про що йде мова, про що таке Благовіщення, що головне для нас сьогодні. <clears throat> Євангеліє від Луки, євангеліст Лука дуже описує цю подію. Він пише, перший розділ з двадцять шостого вірша. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діви Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона затривожилась словом та й стала роздумувати, що б це то значило це привітання. Ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в тебе благода... бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться, коли е, мужа не знаю?» Ангел промовив відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе через те, що й святе, що народиться, буде Син Божий.
А то твоя родичка Єлизавета, і вона зачала свої, в своїй старості сина, і, ось шост, і це шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога нема неможливого, неможливо жодної речі. А Марія промовила: я ж Господня раба, нехай буде мені згідно із словом твоїм. І відійшов ангел від неї. Отака подія трапилася, і ми сьогодні можемо згадати оце благовіщення. Тобто, благовіщення – це благо добре, добра звістка, блага звістка. Тобто, що то прекрасне, хто-то кому-то е, відкрив. І ви знаєте, на протязі всієї Біблії Бог обіцяє, що прийде Спаситель. Бог обіцяє, що прийде для народу Божого визволитель. Для всього людства прийде той, хто спасе весь світ. І, <clears throat> знаєте, як кажуть у світі, обіцяно стільки ж чекають. Да, це так в народі. Тобто, ждуть, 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 обіцяно, обіцяють, обіцяють. Знаєте, я теж декому що-то обіцяю, і люди ждуть, ждуть, ждуть. Ну, інколи дожидаються, інколи можуть не дождатися. Да? І Господь от на протязі чотирьох тисяч років Він обіцяв. На самому початку е, гріхопадіння, коли Адам і Єва згрішили, Бог пообіцяв їм Спасителя. Я е, хотів би прочитати, коли вони е, звершили цей гріх, то Господь е, сказав: «І покладу ворожнечу між тобою, між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Вона зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Я покладу ворожнечу між насінням твоїм і насінням жінки. Я покладу цю ворожнечу». Тобто, коли Адам і Єва згрішили, Господь пообіцяв, що я дам вам Спасителя. Тобто, в цьому місці я покладу ворожнечу між насінням ворога людських душ і насінням жінки. І написано, воно зітре тобі голову, а насіння з, е, е, змія буде всього лиш жалити в п'яту. Тобто ще на початку творіння Бог показав, що я все-таки дам вам того, хто зітре голову тому, хто звів вас з шляху, той, хто, е, знаєте, через котрого вигнати, вигнав Господь із раю Адама і Єву. І ось люди всю дорогу чекали, чекали повернення в туди в сад, повернення до Господа, повернення з Богом в його відношення. І ось ці дві тисячі років люди чекали. Ось прийшов нарешті той добрий час, коли Бог уже почав діяти. Тобто, перша, якби можна сказати, ну я не знаю, як сказати, перша дія виконання Божої обітниці. Жила просто жінка, чи діва Марія. Спокійно жила, і одного вона нічого не чекала. Вона нічого не думала, вона нічого, знаєте, не, не мала навіть навіть голи. І тут з'являється її архангел Гавриїл і каже: Марія, представте собі, кожен із вас, коли б, <laughs> знаєте, хто-то е, почули ви такий голос. Знаєте, буває такий момент, я, я пам'ятаю, спиш або там дрімаєш, і тут якийсь голос гукає. Ти схвачуєшся, нема нікого. А це вона, Марія, вона відкриває, повертається і бачить ангела, який прийшов. І дивіться, і чітко написано, у шостий місяць від Бога був посланий архангел <clears throat> Гавриїл. Тобто він був посланий у цей момент. Тобто історично навіть показується, який момент. Не просто абстрактно якийсь там час, але в шостий місяць був посланий архангел Гавриїл, ну, сказано ангел, у галілейське місце, що йому на ім'я Назарет. Знаєте, Бог е, пророчеське слово сказав, що із Нарет, із Назарета вийде для тебе Спаситель. Із Назарета. І от вона, будучи в Назареті, Бог її відвідає через ангела. І каже: Марія, благодатна, Господь із тобою, ти благословенна між жонами. Тобто, що було перше сказано Марії? Марія, вона радій благодатна. Тобто, перше, радій благодатна. Чому Господь іменно звернувся до неї з таким словом «радій»? Тому що коли в Старому Заповіті, і ми читаємо, коли люди зустрічались або бачили ангела, це для них звіщало про їхню смерть. Вони, знаєте, побачивши, ніхто не хоче вмирати, але коли побачили ангела, значить це час, коли їм потрібно відходити від цієї землі. А і тому Господь, для того, щоб вона не впала в сум, Він зразу сказав: Марія, ти радій, не сумуй, не плач, ти радій. І Господь з тобою. І ти благословенна між жонами.
Тобто, знаєш, зразу підбадьорив Господь через ангела, підбадьорив Марію. І, але по-любому, дивіться, і вона ж затривожилася словом та й стала розуміти, що б це могло статися. Ангел промовив з другий раз: не бійся, Марія. Тобто вона все-таки затривожилась. Вона все-таки, знаєте, почала, про що це таке? Але ангел знову до неї каже: не, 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 не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. Не бійся, у Бога благодать ти знайшла. Від Бога для тебе щось є добре, прекрасне. Не бійся, Марія. І він звіщає їй: і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Як ви думали, Марія знала історію про е, Спасителя? Вона знала, що прийде Викупитель? Вона знала. Вона дійсно знала, що прийде. Вона чітко знала цю історію. Історію вона чекала, коли ж прийде той визволитель. Вона знала і вона хотіла, щоб прийшов цей визволитель, тому що дійсно народ ізраїльський е, чекав е, Месії. Ви знаєте, сьогодні євреї, які не вірять в прихід Ісуса Христа, в якого ми сьогодні віримо, вони по сьогоднішній день ще чекають Месію. Вони чекають, що прийде Месія, тобто той Спаситель, посланник, який Бог пошле для спасіння народу ізраїльського. І вони сьогодні чекають. І, і Марія теж чекала, вона знала. І каже, ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Знаєте, кожне ім'я має своє значення. Кожне, навіть навіть сьогодні люди знають своє ім'я і що воно значить. І того часу особо звертали увагу на, <clears throat> на те, як, як назвати свої, своїх дітей. І інколи ім'я їхнє відповідало їхньому життю. Да? Допустим, колись Ісаак назвав свого сина Яків. Знаєте, як воно переводиться? Обманщик. Тобто він, пам'ятаєте, як обманув е, із мамою свого брата Ісава? Тобто воно відповідає. І ось ім'я Ісус, що означає Спаситель.
Даси йому ім'я Ісус. Тобто він, він спаси, він той, хто буде спасати. І Господь чітко дав їй цю установку. Ти родиш і назвеш йому ім'я Ісус. І Господь говорить про нього, про цього, про це дитя, яке народиться. І він каже, він буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь дасть йому престола його батька Давида, і він царюватиме в домі Якова, і царювання його не буде кінця. Господь показав, сказав, ось кого ти народиш. Він буде великим, він буде званий, буде сином Всевишнього, він буде царювати в домі Якова, і його царювання не буде кінця. Тобто вона, ангел відкрив їй, кого вона народить. Хто це буде такий? Тобто це було підтверджено Марії то, про що обіцяв Господь народу ізраїльському. А Марія озвалась до ангела: як же станетесь, коли мужа не знаю? Ну, естественно, для людини, знаєте, свідомої людини, а як це може бути? Коли я мужа не знаю. І Господь дає їй відповідь. І ангел промовив відповідь: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе через те, що святе, що народиться, буде Син Божий. Знаєте, для Бога це не є проблема. І Бог не, не вибачте, що я так наведу на, на думку, і Бог не мав того, що люди мають від, від того, щоб народилося дитя. Ви розумієте, да? Бог цього не мав. Тому що Бог сказав, коли Він творив світ, сказав слово і створилося. Тобто для Бога немає неможливої абсолютної речі, і ми про це говорили, читали сьогодні. Для Бога немає неможливої речі. Бог сильний словом сказав і станеться. Представте собі, не було абсолютно нічого. Дух Божий, написано, що е, був навколо і сказав землі, і створилося. Сказав, засвітіться зорі, і вони засвітилися. Тобто Бог із нематеріального, духовного, Він має настільки сили, що Він може створити все. Тому для нього не було проблема, щоб завагітніла Марія. Абсолютно.
Тому що Він нас створив. Написано, Адама взяв із пороху земного, створив людину. Написано, вдихнув дихання життя і стала людина душою живою. Потім взяв ребро, і з цього ребра він створив Єву. Тобто для Бога це абсолютно це не проблема. Як е, художнику намалювати картину, це не є проблема. Він її взяв, раз, два намалював. Господь так же зробив і це. Тому він Марії об'ясняє: Марія, це не проблема. І він каже, ангел Господній сказав, що Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього Сина сила обгорне тебе через те, що й святе, що народиться, буде Син Божий. Тобто народиться, буде Син Божий. Тому що Бог, котрий був, написано, в недрі отчим, він прийде і через народження прийде в цей світ. І написано, і він стане Син Божий. А то твоя, і навіть тепер порівнює, каже, а то твоя родичка Єлізавета, вона зачала в своїй старості сина, і це шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Тобто, а шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл. Тобто, у шостий місяць вагітності Єлізавети. Пам'ятаєте, кого родила Єлізавета? Хто? Хто знає, а ну хто, хто скаже? Івана Хрестителя. Тобто Іван Хреститель це був предтеча, це той, хто наперед йшов приготувати шлях для приходу Ісуса Христа, тобто для в'явлення Його народу. І ось у шостий місяць була е, Єлизавета, написано, в старості своїй. Представте собі. Згадаємо Сару, яка родила Авраама. Пам'ятаєте, скільки років вона народила? дев'яносто років. І це так, дев'яносто років. Тобто знову Бог показує, для мене нема абсолютно нічого неможливого. І ось вона написана, а то Єлизавета твоя, тобто Бог відкрив їй, що Єлизавета твоя, вона вагітна в шостий місяць уже, і вона зачала в старості шостий місяць для неї, яку звуть неплідна. Тобто, знаєте, в старому заповіті не ті жінки, які не мали дітей, вони мали такі, знаєте, принижений такий свій стан. Їх звали неплідна.
Сьогодні навпаки, знаєте, люди стараються уникнути того, щоб народити, народити дітей. Сьогодні стараються, щоб, знаєте, пожити так. І сьогодні багато країн, які е, вироджуються. Італія – це найстаріша е, країна в Європі. Тобто там через декілька, там, якщо дасть Бог життя, там взагалі станеться жменя. Германія також. А Україна також в такому стані. Ви знаєте, для того, щоб, для того, щоб зупинити оцей, я не знаю, правильно сказати, демографічний такий е, межу, то для України треба триста років. Отак, як щоб пішло народжуваність. триста років для того, щоб зупинити тільки е, між народженням і смертністю. А через триста років тільки почнеться зростання нації. Тому сьогодні багато країн, які сьогодні вимирають. І якщо дасть Бог ще життя, вимруть і забудуть, що таке була і Італія, там, і інші країни. Тому, знаєте, я просто порівняв, що сьогодні воно, воно сьогодні якби не, не страшне, але в той час це було неприємно тому, хто не народжував. Тому і Єлизавета, написано, в старості своїй, Господь дозволив, знаєте, так зробити, щоб, щоб це було великим свідченням і для Марії, і для всіх. І, і е, Господь відкрив її. А Марія промовила: я же, я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм, і відійшов ангел від неї. Тобто вона, вона погодилась. Вона не стала упиратися, вона не стала ні-ні-ні-ні. Інколи нам довіряють якусь відповідальну таку справу, ми ні-ні-ні-ні, ми, ми хочемо, щоб не нести відповідальності і так далі, ми не сприймаємо, але вона погодилась, сказала: я Господня раба. Тобто тут не просто, знаєте, а вона, вона дійсно е, вірила в Господа, і вона дійсно е, називала себе я раба. Тобто я погоджуюся з тим, тому що я твоя раба, я, я, я твоє дитя, я, я сприймаю все те, що ти даєш мені. І коли ми читаємо далі, то тими ж днями Марія бігом зібралася і побігла до Єлизавети. І пам'ятаєте, що там трапилося?
А тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи в гірську околицю у місто Юдино, і війшла вона в дім Захарії та й поздоровила Єлизавету. Коли ж Єлизавета е, зачула Маріїн привіт, затріпотіла дитина в утробі їй, і Єлизавета наповнилась Духом Святим і, скрикнувши голосом гучним, та й проказала, прорекла: благословенна ти між жонами і благословений плід утроби твоєї. І звідкиля мені це, що мене прийшла, що до мене прийшла мати мого Господа, бо я тільки в вухах своїх голос, бо коли в вухах голос привіту його забринів, від радощів затрепотіла дитина в утробі моїй. Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться пророче її від Господа. Знаєте, ми сразу також, знаєте, щоб нам сказали, ось собі так, а біжи, подивися, що там. Ми побігли б сразу, знаєте, провірити. І так само зробила Марія. Вона побігла, і коли вона привітала Єлизавету, то е, те дитя, котре було в Єлизаветі, написано, затрепотіло. Тобто, Боже, і там Боже, і там Боже. Тільки тут від Господа, а там, е, а там був е, чоловік і жінка, там був Захарія і Єлизавета. І Господь ще раз утвердив і Єлизавету. Але дивіться, Єлизавета настільки теж була е, жінка, котра вірила в обітниці. І вона каже, що ти благословенна між жонами. Ти благословенна. Тобто це було з іншої сторони підтвердження для Марії, що вона дійсно виконує Божу обітницю. Тому сьогоднішній цей день, брати і сестри, для нас нагадує то, що Господь вірний. Коли Він сказав, проходить час, Він починає діяти. Він зробив цей перший, можна сказати, в Благовіщенні, це було перший такий, я не знаю, ну, давайте назвемо, фаза виконання Божої обітниці. Перше те, що він почав виконувати. І сьогодні на протязі двох тисяч років Господь виконує своє спасіння. Господь виконає його до кінця. І тому сьогодні для нас теж нагадування, щоб ми не сумнівалися і не боялися того, що Господь нам говорить. Він сказав, де я буду, там і слуга мій буде.
Де я буду, там буде мій слуга. Господь Ісус Христос в небесах. Сьогодні Він там праворуч Отця Небесного. Він сказав, і там буде мій слуга. Тобто, хто такий слуга? Це той, хто служить, це той, хто поклоняється. Тому, знаєте, Господь е, хоче, щоб ми були Його слугами. Не, не, знаєте, я не знаю, я часто дивуюся тим людям, котрі, проживши весь вік без Христа, без нікого, без Господа, а потім їх представляють як рабів Божих. Раб Божий – це той, хто служить йому певний час. То є раб Божий. Тому, знаєте, Господь для нас обіцяє, де я буду, там буде і слуга мій. Тому хай Господь благословить нас, щоб це свято, Благовіщення, щоб ця добра звістка, вона сьогодні для нас була прекрасна. Щоб ми раділи від цієї доброї звістки. Сказали: Господи, ми дякуємо Тобі, що ми маємо цю звістку, Ти пообіцяв для нас, але Ти, Господи, виконаєш. Тому через Марію ми бачимо, через інші місця, що Ти виконуєш свої обітниці. Тому хай Господь благословить нас, брати і сестри, в цей день будемо радіти, святкувати і прославляти нашого Господа. Амінь. Давайте помолимося.